Україна розпочинає масовий випуск нового потужного дрона. В українських військових незабаром з'являться дрони з технологією штучного інтелекту з дальністю ураження сорок кілометрів. Про це повідомив міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров. За його словами, над впровадженням технології штучного інтелекту у Б П Л А працюють близько двадцяти українських компаній. Це буде дрон, подібний до російського «Ланцета», і наразі зразки вже знаходяться на тестуванні і скоро будуть в Україні. Він нагадав, що в Україні вже є велика кількість різних дронів, які можуть діяти на відстані до двадцяти кілометрів, але нам потрібно уражати на сорок кілометрів. І дрони на кшталт російського «Ланцет», вони досить високотехнологічні. Україні знадобилося півроку, щоб розігнати ринок у цьому напрямі, зазначив міністр. Наразі на радарах є певна кількість компаній, і ми тестуємо продукти, розповів Федоров. Він додав, що вже є бойові застосування таких дронів, але поки що це тільки одиниці. Цитата. «Мені складно сказати конкретні дати, але я думаю, що протягом двох місяців інформація почне з'являтися в російських пабліках, як горять їхні танки», анонсував міністр. Зазначу, що протягом двадцять третього року в Україні суттєво масштабували українське виробництво безпілотників. Загалом на ринку працює понад двісті українських компаній, що займаються Б П Л А або сервісами та продуктами у сфері дронів. Навіть високий представник Євросоюзу Жозеп Борель, який на цьому тижні побував у Києві та відвідав декілька заводів із виробництва дронів, був дуже вражений здатністю наших інженерів виробляти високоякісні дрони у великій кількості. Він заявив, що наприкінці війни Україна буде на передовій у новому прийомі ведення війни. Нагадаю, що російський дрон «Ланцет», створений ще до повномасштабної війни, зарекомендував себе як ефективний та дешевий засіб знищення українських танків та артилерії. Дрон створила російська компанія «Зала Аеро», що входить до концерну «Калашников». Вона займається безпілотниками з середини двохтисячних, а баражувальними боєприпасами займаються лише з дві тисячі десятих років. І вже у двадцять третьому році росіяни почали швидко нарощувати його виробництво. Дрон «Камікадзе Ланцет» має такі технічні характеристики. Максимальна швидкість останньої модифікації «Ланцет три» становить сто десять кілометрів на годину в умовах горизонтального польоту та триста кілометрів на годину під час атаки на ціль. Дальність польоту сягає сорок-п'ятдесят кілометрів, вага безпілотника становить близько дванадцяти кілограмів, з яких бойової осколково-фугасної частини до п'яти кілограмів. Апарат може перебувати в повітрі майже годину. На цьому все. Підписуйтесь на наш канал і тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати жодної важливої новини. До зустрічі!